Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас. Говоримо сьогодні про події минулого тижня.
Доброго дня.
Звісно, у центрі нашої уваги це зустріч у Лондоні. І на вашу думку, взагалі, наскільки події, які відбулися, ми вже про них трошки сьогодні розповіли попередньо, наскільки вони характеризують наразі хід перемовин?
Ну, вони в тупіку. Це, в принципі, було зрозуміло ще після зустрічі в Саудівській Аравії, тоді США та Росії, коли вони 12 годин говорили. А потім виявилося, що без Європи взагалі неможливо нічого зробити, і всі перемовини американців з росіянами без Європи та України, в принципі, не мають ніякого сенсу.
Як ви вважаєте, пане Тарасе, Сполучені Штати Америки, Трамп персонально і його команда, вони хотіли продавити Україну в питанні Криму. Ось тому саме постала така вимога і досить, ну, така, яку складно обговорювати, ну, в сенсі, що Україна якби зазначала, що це червона лінія для України, взагалі питання території, що російську юрисдикцію не визнають ніколи. І, власне, про це і говорить міжнародне право. Ось, але Трамп розраховував все ж таки продавити українську владу у цьому питанні.
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти загальну картину. Питання не в Криму і не в цьому. Американці по своїй старій традиції намагаються врятувати Росію. Так вони робили 150 років. Цим займалися всі президенти Сполучених Штатів Америки. Добра новина, що Радянський Союз не врятував. Все, що почалося, все почалося при Обамі. Це от коли там говорять, що Трамп все там починає, все інше, він продовжує традицію, те, що робили інші президенти. Це Обама вибачив Путіна за Крим, так, точніше за Грузію. Цілувалися з ними, перезагрузка була, з Медведєвим пиво пив спокійно, нічого, як начебто нічого не відбулося. А далі ця послідовність продовжилась вже у подальшому, так. В тому числі це робив Байден, коли трималися високі ціни на нафту, ну йому потрібна була високі ціни на нафту, тому що був у нього зелений перехід, росіяни спокійно торгували нафтою, і все було гаразд. Так? Вони в такому форматі могли воювати вічно. От. А зараз чого так поспішає Трамп? Трамп розуміє, я думаю, що вони вже дійшли до цього, що вони не можуть вирішити два завдання одночасно. Це перезапустити американську економіку через кризу, а це автоматичне падіння ціни на нафту, і врятувати Росію. Вони давали можливість росіянам вийти з цього становища, яке вони вийшли, але Які вони зайшли, але Путін не захотів. І тому от починаються сипатись різні пропозиції: давайте так, давайте сяк. Але час працює в дійсності на Україну. Як це не дивно, Трамп своєю політикою якраз ховає Росію. Тому що вирішити одночасно два питання перезапуску, як я сказав, американської економіки та врятувати Росію вже неможливо, тому що цунамі низьких цін вони вже запустили. І тут питання в дійсності <laughs> не стоїть там статус Криму, не статус Криму. Тут ну, вони не можуть нічого тут зробити. Без євро я не вірю, що вони визнають це одноосібно. Це була б, якщо ви так хочете, ну спробуйте визнати. А вони не можуть, тому що це категорично проти європейців буде, тому що це порушення одного з принципових договорів про нестабільність кордонів в Європі, який в 75-му році був підписано. США, до речі, це ж підписували.
Трамп взагалі заявляє, що на Росію він також чинить тиск, не розкриває карти, як саме. Але на його думку, що поступкою з боку Росії буде припинення війни і відмова від захоплення всієї України. Тобто, ну ось якась така позиція, ну трошки дивна, тому що це не виглядає як поступка. Пане Тарасе, що ви скажете з цього приводу?
Ну, давайте. Нас це, знаєте, ми забагато уваги в дійсності приділяємо те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, і часто плутаємо те, що Трамп говорить своїм виборцям. Ми думаємо, що це стосується нас. Знаєте, у нас замість того, щоб займатися конкретними вимогами щодо виробництва зброї від нашого уряду, у нас, знаєте, займаються такою трампологією. Багато фахівців з'явилося з стін на яйця в штаті Юта, так, що кому там хто сказав з США. Хоча, в принципі, нещодавно ще були непогані фахівці з коронавірусу. Нас не це повинно цікавити. Нас цікавити повинно відновлення, точніше, дотискання питання закупівлі зброї, а це сильно міняє стосунки в дійсності з американцями, тому що якщо раніше Трамп говорив, що ми не будемо допомагати, то тепер гроші з'явилися. Тобто нас повинно цікавити на цьому етапі закупівля американської зброї, виробництво нашої зброї і так далі. Тому що, дивіться, Трамп Росію врятувати не зможе, він їй буде могильником. Чому? Тому що я вам скажу, удари йдуть по Росії з багатьох частин. Трамп зараз пресує Іран і пресує Китай. Це фактично союзники Росії. Дивіться, він так пресує Китай, що вони будуть змушені обмежувати свою економічну діяльність. Це знову удар по Росії, тому що це скорочення закупівлі нафти. Далі іде девальвація вже юаня, а вони будуть девальвувати юань десь приблизно на рівень мит, так, які запроваджують китайці. Це означає, що росіяни повинні теж девальвувати свій рубль, тому що вони будуть втрачати свої ресурси. Далі вони формували ж свої резерви в юанях і вважають, що вони тут вже теж втратили. Тому в дійсності йде паралельні удари по Росії, і вся ця розмова, що вони там хочуть зробити, вони в дійсності не мають ніякого значення. Не зможуть вони врятувати Росію.
Тобто економічна складова тут перш за все, так, на вашу думку?
І ми повинні... Ну, це зараз повторюється історія з Радянським Союзом. Радянський Союз, я вам скажу, витрати на оборону у нього були менше, ніж зараз у Росії. І країна була на порядок більш потужна, ніж нинішня Росія. І тому в дійсності Трамп, як не дивно, буде могильником Росії. І тут питання Криму взагалі не буде виникати. Я вважаю, що у нас взагалі зростають шанси отримати кордони 91-го року військово-політичним шляхом. А чому? Тому що чим швидше буде рецесія, а вона вже, в принципі, розпочалася, так, тим буде краще для України, тому що треба тут почекати, менше, знаєте, втягуватись всі ці розмови, менше читати, хто там що говорить. Я бачу, що в Америці вже є конфлікти між офіційним Держдепом та Віткофом, тому що, знаєте, Віткоф там щось наговорить, а потім всі шишки летять на Рубіо. А ось, наскільки мені відомо, європейці не хочуть зустрічатися з Віткофом окремо від Рубіо, тому що взагалі вважають його незрозуміло якою людиною і так далі. А без європейців тут нічого не буде вирішено. Американці не можуть виграти торгівельну війну без європейців проти Китаю, а вони це відчувають.
І саме тому можуть не піти на оці конфронтаційні питання такі, да, у перемовинах.
Зараз пресингують. Да, ніколи ні, вони це не категоричний погляд.
Дякую вам.
Європейці це ж такі жуки, да.
Дякую, пане Тарасе. Так, дякую, що були з нами сьогодні. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.